Доброго дня всім! Ви на каналі у мене. В першу чергу я хочу всім подякувати вам, що ви зі мною. Дякую вам, мої дорогі друзі, підписники, що нас уже з вами п'ять тисяч тридцять людей. Я дуже рада, мені навіть не віриться. Я коли хотіла відкривати цей канал, я думала, ну кому я треба, хто за мною буде, що я буду показувати. Ну, думаю, попробую. Тому що мені це завжди нравилося, це фотографії, ці всяке таке, знаєте. Я люблю дивитися людей і, ну, і так собі задумала. Ну і дивіться, скільки нас вже багато. Звісно, в людей по п'ятдесят тисяч є. А в мене п'ять тисяч, це теж дуже-дуже вас багато зі мною. Є такі мої підписники, мої подружки, що вони мене не зрадили і завжди, і з перших днів і залишаються до сьогодні. Я вам дуже щиро всім дякую, я вас люблю, обожнюю. Ну, кому не тяжко, то підписуйтеся, тому що я дивилася і у мене тридцять відсотків дивиться людей без підписки. Ну, це ж не тяжко, просто підписатися, там нічого воно не шкодить, а мені буде приємно, що зі мною є ви. Будемо дружити, буду потрошку щось показувати, знімати. Так що всім гарного дня, мирного неба. Бережіть себе, мої дорогенькі. Я хочу зробити знов якісь булочки. Їсти хочеться, поправляюся, щочки ростуть. <laughs> Але все одно треба щось готувати. Тому я взяла ось кефір, молока в мене нема, і знову по тому самому рецепту зробимо. Стакан нібито молока. Зараз ще стакан молока, стакан води. Так, на стакан молока в миску вливаю. Зараз візьму воду, тільки розведу, бо поки я говорила, то водичка закипіла. Зроблю я тепленьку. І в стаканчик добавлю, щоб теж було стакан молока. Ну, у мене кефір, буде кефір, це теж дуже добре, і стакан води. Ну, ось так, стаканчик води я добавила холодної, тому що буде гарячий кип'яток. От, добавила. Зараз візьму дрожжі. Дрожжі у мене заморожені є, я їх не розморозила зарані. Я таку взяла стаканчик воду теплу і вони зараз розтануть, розморозяться. Нічого, що трошки буде у мене більше рідини. Я добавлю трошки більше тоді й муки. Все, нехай розтворяється. <laughs> Щоб не забутися, візьму трошки солі. Добавлю зразу.
Так, я зараз сюди влю, все вилью. І зараз дрожжі тут быстрее розморозяться, тут тепленьке все. Так. Беру цукор сто грам, можна менше. Цукор. І сюди. Ванільний цукор. Олійку. Олійка дев'яносто грам, але всю не виливаю. Ставлю, щоб мені було розробляти тісто. Так, беру ложечку або венчика, перемішую. Ну і майже все. Ще нам остається додати яйця. Рецепт такий, що треба жовтки відділяти від білка. Три яйця або можна два великі. Я візьму два яйця. І білка додаєте, а жовтка для помазки, але я не буду. Я буду додавати два яйця, а третім буду мазати зверху булочки наші. І добавляю два яйца куриные. Можно и перепелиные, <laughs> разница. И размешиваю. И все. Просею муку, замешиваю. Духовку я вже включила. Формую булочки. Кому хто там хоче, може з начинкою. Вона сьогодні, не знаю, будуть, мабуть, з корицею. Солодкі просто. Не хочу в погреб лізти за повідлом. І в духовку. На сто вісімдесят градусів до готовності. Все. Буду замешивать тесто. Так. Прибираю стола. Трошки я тут муки ось цю заберу, і ще в мене є. Я купляю муку в А Т Б Дніпро Млин. Не знаю, щось я звикла до є. Колись я брала, не знаю, забула яку.
Богуслав чи що? Мука. Я забула. Вона така, знаєте, нагадайте, може ви знаєте, яка мука така є, щоб вона була ніби жовтенька. Хуторок я не люблю. Ось така от, знаєте, вона ніби жовтенька. Її місиш, а вона вже наче з яєчком. Я не знаю, де таку зараз знайти муку. Ну так, поки ложечкою. Звісно, тісто мене, ну, зараз воно мене не буде підходити, я буду зразу робити. Оце, що я переживаю, що в мене ця маса, що я молоко додавала, кефір, ой, воду. <laughs> Бачите, що я можу наговорити, як за шубу. Блогер настоящий. Воду і кефір, і додала заморожені дрожжі, то в мене стало воно таке, знаєте, холоднувате. Краще, щоб дрожжі були нагріті. Ну, нічого, в духовці воно буде сходити. Я знаю, мої дорогенькі, я ж мені не перший раз шубу робить. Я завжди шубу роблю в мисочки. Це так, знаєте, щоб по бістрячку. І в першу чергу це йде картопля. Ну, що правильно, да, це йде спочатку картопелька, а потім рибка порізана кубичками. І на картоплю майонез обов'язково, і, і постійно кожен слой треба змазувати майонезом. Небагато, щоб текло. І бажано ще можна олійкою, олівкою, якщо є ще краще, чуть-чуть змазувати, що це які старі. Змазувати олійкою, тоді салат сочний. Капельку так, чуть-чуть. Ну і оселедчика порізати разом із цибулькою. Перемішати дуже добре. Получається тоді воно, сельодка теж держить, так як і картопля, як ви пишете, воно до кучі, цибулька не розпадається. І потім знов сіточку, а потім вже за бажанням яєчко потерти, теж на яєчко сіточку. А якщо то, я іноді робила з яйцем, то морквочку і в кінці вже бурячка. І це буде правильно. Але хто як зробить, воно все смачно буде, тому що одні й ті самі інгредієнти, буде все добренько. Так що, як не зробиться, так буде й добре.
Отак замішую тісто. Друзі, моє тісто готове. Ось таке воно м'ягесеньке. Так, що нам треба? Я, мабуть, плюшки зроблю. Цукор взяла, корицю за бажанням, хто як любить, оливкову олію буду змазувати, щоб не маслом. Ну, це обикновенна олія, щоб теж брати. Зараз я буду виробляти такі ці. От, клубочки маленькі. Так. І розкачую. Не знаю, чи вам видно. Хочу, щоб було видно, але хіба тут можна десь зняти, міста мало. То качалка вам буде лежати. Ну, ось так. Беру олійку, змащую, всипаю цукром. Я трошки зроблю з корицею. О, і буде дуже смачно. І скручую. Так, защипаю і розрізаю. І так роблю, розкриваю. І все. Получається така плюшечка. І на дечко. Можна поверху посипати корицею. Можна ножиком розрізати, якось воно так тупе. Але я вже так цього коврика порізала, що вам не передать, мої дорогенькі.
Дівчатка, ну от в мене ще сковородка така получилася розочок. Це що тісто осталося, я розочки зробила. Потім їх сахарною пудрою, коли вони спечуться, ще помажу яєчком. Тісто я не ставила, щоб воно підходило. Я просто замісила і все, виробила булочки там, що хто робить. Так що можна не ставити на розстойку. І все. І одне деко у мене зразу поставила пектися, зразу яйцем помазала плюшки. А це вже те, що осталося, то зараз воно отак на столі сходить. І достатньо йому повністю. Так, коли бистренько треба, то не обов'язково ставити його на підйом. І все буде смачно. Розочки в мене такі красивенні. Плюшки я вже посипала пудрою. І зараз, ох, такі красивенькі. Такі красиві розочки. Ця лампочка світить, я не знаю, мені нравиться. Дивіться, вони ще гарячущі. Парують. Угу. Їж, Ланочка, їж, поправляйся. Як ви думаєте? Смачно? Дуже смачно. А якщо є час, можна ставити на підйом тісто. А якщо спішите, то воно смачне, все підійшло, бачите, а ці на столі то взагалі попідходили, поки одне дечко пеклося. Так що м'ягусінькі, дуже добрі. Ще можна по бажанню посипати цукровою пудрою. Буде то, що треба. М-м-м. Да з чаєм або з молоком, хто любить молочко. Просто супер. Мої розочки печуться. З вами такий мукбанг. Мукбанг. Дуже смачно. М-м-м. Щоки наїдаю. Дуже смачно. Так що погода така дощова. <clears throat> Вставайте, беріть дрожчі. А що ж тоді прийдеться? Мені ще з чаєм одну. Аж думала, одненьку з'їм плюшку.
Доставайте дрожжі і робіть якісь булочки. Хоч на воді з олійкою. Пампушки з чесником. Теж буде дуже смачно.